Кінець антирекордної серії. Рівненський "Верес" здобув довгоочікувану домашню перемогу над ФК "Львів". Підопічні Юрія Вірта перемогли на своєму полі суперників з рахунком 3-2. Таким чином перервали безвиграшну серію в 11 матчів. Як пройшов поєдинок та коментар головного тренера далі. Рівненський "Верес" не перемагав у чемпіонаті впродовж рекордних для клубу 11 ігор, чотири рази розписавши нічиї та зазнавши сім поразок. Цей матч рівненський клуб почав невдало, пропустивши на перших хвилинах.
Початок ігри, звичайно, такий вийшов для нас не дуже добре. Швидко пропустили гол, допустили помилки, допустили помилки. І дуже радий, що дуже класно відреагували на цей пропущений гол. Почали діяти активно.
"Верес" одразу ж затиснув суперника на його половині поля. Це посприяло голу Кучерова, який вдало зіграв на підбиранні. Прийняв м'яч, а другим дотиком пробив здалеку. За 5 хвилин голкіпер Львову вдруге виймав сферу зі своїх воріт. Він не впорався з дальнім ударом Близніченка по центру.
В принципі, ми їх розбирали ігру, вони показують непоганий футбол, особливо вони показали проти Шахтаря, да, десь там не така гра була. І, в принципі, вгадали склад на 100%, що в них буде дуже велика ротація. Дуже ми вгадали, якби працювали дуже добре, агенти наші якби і готувалися до того. Тому тут треба було все-таки читати ті вертикальні передачі, які вони за шиворот кидали. От чуть-чуть там не розібралися, а потім вже, в принципі, в другому таймі вони зрозуміли, що все довгу передачу на боротьбу, там треба було тільки підібрати ті м'ячі. Нічим вони нас не здивували.
Все ж в кінці першого тайму "Верес" таки пропустив знову. Львів'яни зрівняли рахунок.
В перериві сказав, що треба в будь-якому випадку додати, нам треба забивати і грати більше агресивніше, є зони, нам треба було вскривати ці зони, додати в швидкості і в агресії.
На початку другого тайму "Верес" вирвався вперед. Потому гра була рівною, хоч львів'яни намагалися тиснути.
Десь і, може, чуть везіння було, але в загальному я рахую, що ми сьогодні однозначно заслужили перемогу. Ми її дуже довго чекали, цю перемогу, працювали на ній, привітали всіх футболістів, але радуватись нам нема коли, нема коли. Це тільки одна перемога, а вся боротьба ще впереді. Тому сьогодні зараз футболісти тільки порадіють в роздягальні і вийдуть, і ми вже почнемо готуватися, тому що йде гра за ігрою.
"Верес" нарешті перервав свою антирекордну серію. Перша перемога за 12 зустрічей дозволила підопічним Юрія Вірта піднятись на 11 місце, набравши 24 бали. Ілля Томашевський, новини Рівного.